Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Циганков дуже спрямований на переїзд в АПЛ. Бойко розповів, де продовжить кар'єру. Голкіпер не хоче йти з футболу. Яремчук посилить клуб з АПЛ. Брюге згоден продати українця. УЄФА може ухвалити позитивне рішення для України в Єврокубках, нівелювавши зникнення СК Дніпро-1. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Минулого тижня УАФ звернулась до УЄФА щодо зміни СК Дніпро-1 на інший український клуб в Єврокубках, повідомляє ТАТО таке. Прогнозовано, Українська асоціація отримала відмову, однак в української сторони було ще одне побажання, яке прийняли на розгляд. Йдеться про розподіл коефіцієнтів за виступи в Єврокубках. УАФ попросила, щоб здобуті очки ділились на 4 команди, а не на 5, оскільки СК Дніпро-1 так і не брав участі в Єврокубках. І УЄФА офіційно повідомив про те, що розгляне це питання. Форвард бельгійського Брюге та збірної України Роман Яремчук зацікавив один із клубів англійської прем'єр-ліги. Досвідчений футболіст може продовжити кар'єру у Брентфорді. Брюге не включив Яремчука до заявки на сезон і розраховує продати українця, повідомляє Спорт Арена. Роман Яремчук досі не знає, де гратиме у сезоні 2024-25. Його контракт із Брюге діє до літа 2026 року. Проте бельгійський клуб не розраховує на форварда. Минулий сезон Яремчук провів у Валенсії на правах оренди. Він забив 4 голи та захотів залишитися в левантійській команді. Проте кажани не готові платити Роману високу зарплату. Також українцем цікавилися турецький Трабзонспор, французький Брест та італійська Болонья, але до переговорів справа так і не дійшла. Новим претендентом на форварда став клуб з АПЛ. За підсумками минулого сезону ця команда посіла 16 місце у турнірній таблиці та зберегла прописку в елітному дивізіоні. За Брентфорд вже виступає інший українець Єгор Ярмолюк. Бджоли хочуть взяти Яремчука в оренду на сезон, але Брюге наполягає на повноцінному трансфері Романа. Клуби готуються до переговорів. Колишній голкіпер київського «Динамо» Денис Бойко поділився планами щодо продовження кар'єри. Досвідчений футболіст має статус вільного агента і може безкоштовно приєднатися до будь-якої команди. В матчі фіналу Євро Ю-19 зустрінуться збірні Іспанії та Франції. Явного фаворита в букмекерів немає. На виграш титулу Франції дають КЕФ 1,98, а Іспанії 1,84. Я вірю в справжню зарубу та що Іспанія стане чемпіоном молодіжного Євро.
Минулого сезону Бойко захищав кольори Полісся, повідомляє ютуб-канал УПЛ ТБ. Ветеран українського футболу Денис Бойко підтвердив, що не ухвалив рішення про завершення професійної кар'єри. Він збирається провести ще щонайменше один сезон у футболі. У сезоні 2023-25 голкіпер виступав у Поліссі. Бойко зіграв 23 поєдинки, з яких 7 матчів відстояв на нуль. Він пропустив 19 м'ячів. Житомирський клуб вирішив не продовжувати контракт із 36-річним ветераном. Бойко заявив, що справді перебуває у статусі вільного агента. Він перебуває у пошуках нового клубу, обговорює різні варіанти продовження кар'єри. Воротар поки що не готовий сказати, в якому клубі виступатиме. Трансфер Артема Довбика йде до завершення. Найвідоміший футбольний інсайдер світу Фабріціо Романо повідомив, що український форвард домовився з Ромою про особистий контракт до 2029 року. Тепер найближчим часом розпочнуться перемовини між італійським клубом і Жироною щодо суми трансферу нападника. Вказується, що перша пропозиція римлян становитиме більше 30 мільйонів євро. Манчестер Сіті знає, ким компенсувати втрату Кевіна Де Брюйне. Як повідомляли ЗМІ, перехід бельгійського півзахисника до Саудівської Аравії лише справа часу. Тому англійський гранд шукає варіанти на заміну свого лідера. За інформацією відомого журналіста Крістіана Фалька, головним бажанням Ман-Сіті є півзахисник Баварії Джамал Мусіала, трансферна вартість якого, за даними Трансфермаркт, складає 130 мільйонів євро. Гвардіола переконаний, що 21-річний талант ідеально впорається з роллю наступника Де Брюйне. Сам Мусіала теж зацікавлений у переїзді в АПЛ, а особливо до однієї з найкращих команд чемпіонату Англії. Вінгер Жирони Віктор Циганков зараз дуже спрямований на переїзд до чемпіонату Англії, повідомляє Тато Таке. Інші деталі бажання 26-річного українця не розкриваються. Раніше повідомлялося, що з агентами футболіста контактували Манчестер Юнайтед та Астон Вілла. Минулого сезону гравець забив 8 голів та зробив 7 асистів у 34 матчах за іспанську команду. Олімпійська збірна України з футболу після перемоги над Марокко у другому турі на Олімпійських іграх 2024 знаходиться на різних місцях у турнірних таблицях на сайтах FIFA та Олімпіади. FIFA розмістила нашу збірну на другому місці, організатори Олімпіади на третьому. Олімпіада не входить до компетенції FIFA, але FIFA при цьому оперує регламентом саме Олімпійських ігор, а точніше статтею 14.5.
Там говориться, що при визначенні місць у таблиці з рівності очок приймається різниця м'ячів, далі кількість забитих голів. У разі двох команд з ідентичними показниками для визначення місця використовується різниця м'ячів та кількість забитих в очних протистояннях. За цим показником Україна на другому місці, бо забила Марокко два голи, а пропустила лише один. У цьому випадку збірна України вийде до плей-офф Олімпійських ігор за умови двох нічиїх у третьому турі групи Б, якщо в паралельному матчі буде забито стільки ж чи менше голів, ніж у матчі за участю України. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!